В цьому відео п'ятого урока ми будемо говорити про функції. Функції – це одна з таких частин програмування, яка буде в кожній мові програмування, і на функціях доволі багато всього побудовано. Ну, тобто функції на функціях, <laughs> функції у функціях і все таке інше. Відповідно, поговоримо про створення, про використання функцій у JavaScript. Ви побачите приклади в презентації, і також я їх продемонструю в VS Code. Відповідно, і сьогодні це ще одна частинка знань, яка допоможе вам розпочати власний шлях у світ програмування, вирішити, наскільки це вам цікаво, і зрозуміти, наскільки необхідно вам серйозно підійти до цього запитання. Тож, функція. Функція – це також частина коду, частина програми, але вона має певне завдання, і це завдання фактично описується всередині опису, да? Тобто всередині коду цієї функції, це спеціальний шматочок коду. Цей шматочок можна викликати, тобто те, що ми створили функцію, прописали те, що вона буде робити, це не означає, що вона вже одразу це виконує. Це так само, як якщо у вас стоїть, наприклад, в гаражі автівка, це не означає, що автівка сама їздить. Да? Вона буде їхати лише тоді, коли ви викличете, ну, тобто ви скористуєтесь її функціоналом. Так? Вона може їхати, може вас відвести кудись, коли ви керуєте нею, і таке інше, і таке інше. Навіть якщо це уявити, що це автомобіль з автономним керуванням, да? Тобто ви задали маршрут, і вона вас повезла, то все одно ви запускаєте процес. Відповідно, з кодом, який є у функціях, так само відбувається. Фактично, функції в JavaScript, вони не тільки існують для того, щоб їх викликали, але і можуть взаємодіяти функції з функціями. Так? Тобто можуть передаватися в якусь функцію як окремий функціонал і там всередині цих функцій працювати. Звісно, це необхідно дивитись на прикладах, власне, давайте будемо потихеньку до цього переходити. У JavaScript, якщо так брати просто, функцію можна оголосити за допомогою ключового слова function, ось такий варіант, і надати назву, і, відповідно, може передаватися ще аргумент, а може не передаватися аргумент. Тобто функція може бути така, може бути без аргументу. Якщо вона з аргументами, то всередині Серед іншого, або лише, може бути повернення певних дій з цими аргументами, які були передані в цю функцію. Відповідно, в даному випадку ви бачите на цих двох таких скріншотиках, вони хоч відділені, але це єдиний організм, скажімо так. У нас є що? У нас, давайте читати з кінця, у нас існує змінна result, в яку буде записано результат виклику функції addNumbers з передаванням в неї двох аргументів двійка і трійка, два числа. Тобто ця двійка потрапляє в x, трійка потрапляє в y, тобто це вже пішов виклик цієї функції a function addNumbers. Візьми-ка ти від нас двійку і трійку і поверни return їх суму. Тобто ця сума буде повернена саме на місце виклику, і в result запишеться результат. Тому тут в коментарях написано, що result буде дорівнювати 5. На цьому слайді той самий приклад, тільки ви бачите, що функцію можна викликати неодноразово. Це є переваги функцій, що їх можна викликати неодноразово з різних місць програми і стільки, скільки вам потрібно. Саме тому вони такі цікаві. Можна не просто робити через function і ім'я, а можна робити так званий функціональний вираз, functional expression. Це ситуація, коли ми оголошуємо функцію, записуючи її в змінну. Тобто в даному випадку ви бачите addNumbers 2, в неї записується в цю змінну function з тими самими аргументами і одразу тілом. Це один з альтернативних синтаксисів запису функції. Тобто все те саме, тільки бачите, що функція оголошення інша. Вона, звісно, відрізняється, і коли ми будемо практикуватись, я покажу, в чому відмінність з попереднім варіантом. Ще один варіант – це використання так званої стрілкової функції або arrow function. Тут ми бачимо схожий варіант з попереднім, тобто в змінну addNumbers, тільки вже змінна addNumbers 3, ми записуємо праву частину, але вона трошечки цікава. Тут нема слова function, тут нема імені функції, тому що в даному випадку ім'я функції – це addNumbers 3. Власне кажучи, і в попередньому прикладі було так само, тільки там все ж таки присутнє було слово function. Стрілкова функція – це круглі дужки, стрілка, яка складається з дорівнює знака більше, і фігурні дужки – це тіло цієї функції. В даному випадку стрілкова функція приймає аргументи x, y, і в тілі функції в фігурних дужках відбувається та сама операція, коли ми складаємо значення цих чисел і повертаємо його в місто виклику. Тобто такий синтаксис теж, відповідно, має свої переваги, щонайменше це те, що він коротенький, да, тобто немає зайвих слів і таке інше.
Є ще більш короткий варіант, коли у нас дійсно в функції відбувається лише одна якась дія, то ми ігноруємо фігурні дужки, ігноруємо слово return, повернення значення відбувається автоматично в такому синтаксисі. Тобто ми передаємо аргументи x, y, які значення при одному виклику, при іншому виклику. І, відповідно, такий синтаксис, коли після стрілки йде одразу сама операція, яку ми хочемо відтворити, воно повертається ось таким чином також автоматично. Оголошення функцій за допомогою ключового слова function, да, тепер окремо проговоримо, це стандартний спосіб, як я вже зазначав. І його переваги, увага, його переваги в тому, що він може бути використаний в будь-якому місці коду, навіть всередині інших функцій. І, відповідно, коли у вас функція описана десь нижче по коду, ви викликати її все одно можете раніше. Чому? Тому що функції, оголошені через function ім'я, function слово і ім'я, вони JavaScript рушієм фіксуються, зчитуються одразу, перш ніж виконується весь код. Тобто вона фіксується як певний такий об'єкт, і, відповідно, вже про неї знає JavaScript рушій, і коли відбувається виклик з будь-якого місця, то він розуміє, до чого звертатися, що виконувати, яку частину. Присвоювання функції до змінної – це інший спосіб, який ви побачили. Він дозволяє присвоїти функцію до зміни і використовувати цю зміну як посилання на функцію. Тобто там, де ми викликаємо, ми просто можемо писати лише ім'я цієї змінної, і це також буде працювати. Використання стрілкової – це умовно вже новітній, ну тобто він вже не минулого року, скажімо так, але найновітній зі всіх варіантів. Він дозволяє скорочувати синтаксис функції, писати більш компактний код. Там є ще певні речі, які пов'язані з не з початковим рівнем програмування. Поки що просто сприймайте її як коротший синтаксис порівняно з функціями, які оголошуються за допомогою ключового слова function. Так. Оце те, що про майбутнє, це якраз є про контекст this. Що це таке, ви зможете дізнатися, якщо будете вивчати JavaScript більш глибоко. Це не є темою цього сьогоднішнього заняття. Скорочена версія стрілкової функції – це просто більш короткий варіант на той випадок, коли у вас дійсно є там одна якась команда, і її треба повернути. Не більше, не менше. Тепер практика, подивимося ці приклади в дії. Ось той приклад початковий, коли у нас є стандартне оголошення функції і її тіло. Тут ми викликаємо і, відповідно, виводимо на екран, в консоль. Давайте я зроблю це, зважаючи, що тут промптів не буде, можна через ноду запускати тут в консолі.
І буде нам так зручніше, щоб не переключатися. Ось, будь ласка, результат 5, відповідно, двійка, трійка передавалася, щоб повернути суму чисел 5. Той другий варіант, про який я казав, що немає значення, чи викликається функція перед оголошенням, чи після оголошення, це ось тут. Дивіться, все те саме, що щойно я показував, але, будь ласка, тобто виклик функції і запис результату її роботи записується раніше, ніж функція описана. Так, таке можливо саме з ось таким синтаксисом оголошення функції. Тобто ось ця частинка, рівно як і ось ця частинка, це просто опис функції. Це ваша машина в гаражі, яка нікуди не їде, вона вимкнена, вона просто стоїть, але ви знаєте, що вона є. А ось це вже виклик функції. І, відповідно, отримання результату тут. І тут немає значення, з якого боку у вас стоїть гараж, чи з лівого, чи з правого. Да? Подивіться, результат буде, в принципі, такий самий. Те саме обчислюється, незалежно від того, що функція знаходиться далі. Ну і тепер, власне кажучи, той самий варіант, єдине, що тут у нас є два аргументи, ну, два аргументи там були, різні аргументи, декілька викликів, ви можете здублювати ці виклики і зробити їх 3, 4, 5, все одно буде все це спрацьовувати. Тобто фішка функції в тому, що ось цей код, скільки б його там багато не було, ця функція, коли викликається з одного місця програми, з іншого місця програми, вона постійно це виконує. Відповідно, для цих багатьох дій потрібна лише одна дія – виклик вже існуючої однієї функції. В даному випадку ми отримаємо два результати, тому що є два виклики функції. Ага, я не розкоментував console log. Так, ще раз це робимо. Ось так, ось так, і, будь ласка, 5 і 12. 2 плюс 3, 5 плюс 7, 12. Все чітко зрозуміло, я впевнений. І в даному випадку тут все ж таки використана спочатку функція, хоча можна поставити далі. З ось таким варіантом, з функціональним виразом, таке не спрацює. І ми на це зараз подивимось. Дивіться, звісно, перший запуск зараз нам виведе ті самі результати, 5, 12, але тепер давайте спробуємо перенести цей функціональний вираз, наприклад, після. Ну, отак, між ними поставимо. Тоді, я думаю, що всі розуміють, що перший не спрацює, а от питання взагалі, чи спрацює щось далі, зараз ви побачите. Оп, є у нас помилка. І справа в тому, що JavaScript далі не пішов працювати. JavaScript працює от таким чином, що якщо є якась помилка, то далі він не працює взагалі. Він не повідомляє про помилку і там намагається далі працювати. Він саме так зупиняється. Тому це важливо мати на увазі. Відповідно, ви бачите, що вся програма зламана була лише із-за того, що у нас відбулось таке переміщення. Ну, тепер я відновив, воно все працює знов, тобто знов ті самі результати. Стрілкові функції.
Повна і скорочена, тобто ось у нас повна стрілкова функція спрацює. Це фактично теж функціональний вираз, да, тільки в функціональному виразу не повноцінна функція, а саме стрілкова, ось така, з таким синтаксисом. І надає вона по факту той самий результат, ті самі 5 і 12, тому що спрацьовує все точнісінько так само. В скороченому варіанті теж ми отримаємо очікуваний результат роботи, тільки коду ми використали ще менше. Ось таке знайомство з функціями. Відповідно, на перший погляд може здаватися дуже просто, тому що тут приклади функції з невеличкою кількістю команд, дій всередині. Звісно, ви повинні розуміти, що всередині кожної функції, будь-якої функції, можуть бути багато команд, там можуть бути інші там всередині там умовні оператори, і ще і ще багато чого. Ну і плюс використання лише даних змінних, це доволі просто. Наступне заняття у нас буде по об'єктах, по масивах, там вже більш це все, плюс цикли будуть, більш це все буде об'ємне, і ви побачите, що одразу код програм зростає, і рівень складності теж зростає. Але це все можна опанувати, зі всім цим можна познайомитись і розібратись, в чому, я сподіваюся, ці уроки вам і допомагають. Домашнє завдання п'ятого уроку. Завдання полягає в тому, щоб зробити програму, яка виведе в консоль результат множення, результат суми, різниці та ділення двох введених користувачем чисел. Тобто, знов уже вам доволі знайомий, необхідно організувати запит чисел. Тільки не один промпт, а два окремих промпта в дві окремих змінних. Відповідно, буде записуватися результат одне число і друге число. Але, звісно, ці числа ви повинні перевірити, чи є вони числами, да, подібно до того, як ми робили. Далі ви повинні використовувати змінні, умовні оператори та функції. В змінні, відповідно, ви запишете те, що вводить користувач. Умовні оператори та функції вам стануть у нагоді для перевірки, да, тобто ви бачили if is none, наприклад, перевіряти. Зверніть увагу, що крім перевірки, необхідно зробити таке розгалуження, що якщо користувач ввів некоректне значення, то програма повинна попросити користувача ввести число знов. Попередньо у нас просто закінчувалась програма. От в тому, що я продемонстрував в домашньому завданні попередньому, там програма просто закінчилась. А тут у вас, зважаючи на існування виклику функцій, ви можете придумати, як реалізувати знов запит. Да? Тобто не просто закінчилась програма, а знов виклик функції на введення числа. І, відповідно, основна ідея, що програма повинна надавати результати різних цих операцій, які описані, але перевіряти ділення на 0. Тобто, якщо друге число 0, програма повинна вивести повідомлення про те, що ділення на 0 неможливе. Перечитайте ще раз, подумайте, продумайте, спробуйте реалізувати. І на наступному році на початку побачите один з варіантів реалізації, а може навіть і декілька варіантів реалізації.